Слава Ісусу Христу! Так гарно починати свій ранок, свій день, коли ще темно на дворі, з Євхаристії, з того моменту, з основного, з джерела життя, на яке ви сьогодні прийшли. Сьогодні в Євангелії чуємо історію Захарії і Єлизавети. Двоє старших людей, які були вірні Богу, написано, виконували всі Його закони, всі настанови. Але теж треба зробити висновок, що вже прожили якийсь період свого життя, так? Вже мали щось надбудоване, мали щось позаду себе, мали теж свої уявлення. Було написано, що Єлизавета була неплідною. Неплідною. Знаєте, як хтось там каже, не знаю, лікарі кажуть, що хтось неплідний, ну то людина сприймає, та, дивиться, спостерігає, бачить, розуміє цю інформацію, і дуже важко повірити в щось, що може відбутися щось інакше. Але немає нічого неможливого в Бога, як каже євангелист Лука. Немає нічого неможливого в Бога. І чуємо прекрасну історію, як Захарія і Єлизавета зачали Йоанна в старості своїх років. Але є цікавий момент з Захарією, так? Коли він замовчав, коли ангел сказав, що ти не повірив і мовчатимеш. Слід зауважити таку річ, що це не є момент покарання. Адже ж Господь не забрав свою обіцянку. Не сказав, що ах так, раз ти не повірив, значить нічого з цього не буде. Але лише сказав, що Захарія замовчить. Чому? Що відбувалося в цьому мовчанні? Взагалі нам дуже важко, людині сучасного світу дуже важко перебувати в тиші. Щось завжди мусить на фоні шуміти. Не знаю, мій тато завжди любить спати, коли на фоні телевізор грає. Та, як я тільки там десь хтось мама або я вимкну, ну, то він же одразу прокидається, щось не так. Тобто цей шум супроводжує наше життя. Чому тут така ситуація? Чому Захарія повинен був мовчати? Тому що це не був признак тільки зовнішнього мовчання. Я думаю, що теж внутрішнього мовчання. Для чого воно було потрібне? Для переосмислення стосунків з Богом.
Захарія наново оновив свій зв'язок з Богом. Міг роздумувати про його діяння, міг дивитися на нього, міг входити наново в стосунки з Господом, якому вірно служив все життя. Взагалі, хоч було написано, що Єлизавета була неплідною, фізично неплідною, але людина, яка живе з Богом, завжди плідна. Не говорю про фізичну плідність, про духовну плідність. Тобто ця плідність видніється в ділах, якими живе кожен з нас. Це дуже важливий момент, ця плідність, бо можна проаналізувати свої дні і своє життя. Чи плідний я духовно? Чи, можливо, мені треба війти в цю тишу, щоб переосмислити стосунки з Богом, щоб стати плідним? Тому що якщо стосунки живі, то вони завжди плідні. А якщо вони не плідні, ну, значить, щось не так. Значить, треба щось змінити. І деколи бувають в нашому житті випробування, дуже часто бувають, різні, сімейні, на роботі. Зараз в країні переживаємо теж випробування. І нам здається, що це вже все, темрява і дно. Але уявімо себе такою невеликою зернинкою, яку треба що зробити, щоб вона виросла? Діти, що треба зробити з зерном, щоб воно виросло? А спочатку посадити глибоко в землю. Так? Посадити глибоко в землю. Чуєте, які діти мудрі? А що це значить? Що часом наші життєві випробування можуть нам ніби так здатися від них, що нас десь там закопали вже на дно. Але війдімо в цю плідність стосунків з Богом, і тоді зрозуміємо, що це нас не закопали, але посадили і поливають. І якщо ми ще докладемо зусилля, ну то ми проростемо і дамо прекрасний плід. Плід живих стосунків з Богом, який проявиться в моєму житті, в житті моїх рідних, моїх дітей, моїх батьків, моїх друзів, моїх співробітників, а зрештою кожного, хто буде зустрічати мене на своєму життєвому шляху.
Дорогі, не біймося війти в цю тишу. Тишу, щоб переосмислити наново себе, Бога, наші відносини і почати ним жити. Амінь.